Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Григор'єв і я засновник компанії Seodach. Сьогодні я поділюся з вами інструментом, який буквально змінив нашу щоденну роботу і допоміг нам вийти на новий рівень ефективності. Мова йде про персоналізованого AI-помічника, який на основі саме ваших даних може буквально стати вашим наставником або асистентом, якого вам так давно не вистачало. Тож давайте перейдемо до практики, я покажу вам, як це працює на реальному прикладі. Що ж, давайте розпочнемо. Як ви пам'ятаєте, я давав приклад того, як мені вдалося виступ Тігіпко зробити з нього штучного помічника, штучний інтелект, який по суті відповідав нам і був в ролі Тігіпко. Після того, як він виступив на дні народження Young Business Club, було відео, і я вирізав кусочок відео 3 години, і де ми, по суті, він виступав, відповідав на питання. Ось, і я попросив, після того, як я вирізав цей кусок відео, я його обробив, ось, і, по суті, створив такого AI-помічника на основі його лекції чи відповіді на запитання. Ось, створив консультанта, по суті, як він. Це дуже корисна штука, тому що можна прям дуже багато речей оптимізувати за допомогою таких простих методів. Ось. І давайте я вам на прикладі зовсім іншому, не на прикладі Тігіпко, тому що там, скоріше всього, є авторські якісь права, я думаю. Ось, я вам просто відкрив рандомний ролик в YouTube. Це мені його надіслав Віталік, він в нашому пір-ту-пірі. Ось, про те, як наймати людей і висвободити себе з операційки. Дуже круте відео, всього 25 хвилин 13 секунд, але в ньому дуже багато насправді корисної інформації. І ми на основі цього відео давайте спробуємо зробити нашого помічника, який допоможе нам наймати правильну людину, так, і вийти з операційки. Ось, тому давайте розпочнемо. Я розкажу покроково, як це все працює, як з цього відео зробити нам так робота, можна сказати, який нам буде допомагати вийти з нашої глобальної операційки любого підприємця. Так? Ось, що нам необхідно? У нас є відео, і тепер нам треба це відео конвертувати в наш штучний інтелект. Давайте покроково я розпочну. Взагалі в відео є два методи, як ми можемо отримати інформацію з цього відео. Перше – це аудіо, друге – це текст, транскрибація, тобто те, про що в цьому відео говорять. Як ви знаєте, в Ютубі є, наприклад, можливість включити субтитри і по них, по суті, дивитись і бачити, читати. Ті, хто в кого є проблеми з англійською мовою, ви можете так само переключати субтитри на вашу мову, і ви зможете, по суті, отримувати Слухати, да, англомовного спікера, наприклад, але читати субтитри, те, що він говорить на рідній мові. Тому нам потрібно ці субтитри. Для того, щоб навчити нашого персонального AI-помічника, нам потрібно використовувати субтитри. Два методи. Перший метод – це викачати аудіо. Як викачати аудіо? Дуже просто. Нам потрібно знайти в інтернеті сайт, де можна викачати MP3 файл саме з цього відео. Для цього я гуглив, ось, і знайшов достатньо непоганий сайт. Ось, давайте я вам відкрию його ще раз все спочатку. Ось, дуже все просто. Тут є завантаження відео з YouTube. Ось, і в нас є можливість викачати дорожку саме MP3 з цього ролика. Ми беремо її, викачуємо, звісно ж. Ось, і далі нам потрібно використати <clears throat> транскрибатор. Є така класна штука, яку я використовую для всіх своїх мітів, тобто зустрічей онлайн з своїми клієнтами чи там, можливо, майбутніми працівниками. Я використовую сервіс Sembly. Sembly – це дуже класний AI-помічник, який з ваших розмов, наприклад, з вашого міта чи мітингу, да, він зможе витягнути абсолютно всі розмови, зробити вам звіт по цих розмовах, написати завдання по цих розмовах, ось, про що ви говорили, і в будь-який момент повернутися саме про те, що ви говорили. Дуже зручно, коли ви працюєте з людьми, ось, а не тільки з штучним інтелектом. Тому ми відкриваємо Sembly, робимо завантаження самого аудіофайла. Я вам зараз розповім, в чому саме різниця. Ось, і він запитує, на якій мові. Відео у нас англійська мова. Можемо вибрати United States і назвемо відео AI. Так, нажмемо Update. Все, через якийсь період часу, тобто там хвилин воно займає до 10, там аудіо не дуже довге. Ось, я покажу, що насправді відбудеться. В чому різниця між саме даним способом і просто витягнути всі тексти з транскрибації? В тому, що YouTube сам записує аудіо, да, він обробляє аудіо і транскрибує його, по суті, сам. І, можливо, буде якась різниця. Але і що той, і що той метод є достатньо класний насправді. Другий метод, як ми можемо отримати текст, це використовуючи в Chrome спеціальний додаток. Ось, він називається в нас транскрибація відео в текст. Лінк я залишу в описі. Ось, і ви так само можете встановити його в свій Google Chrome. Ось він знаходиться тут. І потім, коли ви зайдете на ролик, який ви хотіли би обробити, ви можете просто обновити його.
Here's what
І у вас з правої сторони з'явиться, по суті, транскрибація вашої розмови в цьому ролику. Тому ви можете сміло вибрати достатньо там іншу мову, але я б цього не рекомендував. Я б рекомендував, щоб ви використовували оригінал. Потім я розповім, як зробити так, щоб ви отримували там, наприклад, спілкування тільки українською мовою. Це буде дуже просто. Давайте перейдемо до наступного кроку. Наступний крок: нам потрібно створити базу даних нашого відео, тобто про що тут розмовлялося. Для цього дуже все просто. Нам необхідно створити новий документ. Проста комбінація doc.new, і ви отримуєте новий Google документ, і ви можете вибрати Sembly або YouTube, де ви хочете скопіювати відео. Давайте візьмемо транскрибацію саме з YouTube. Функція дуже проста, потрібно просто скопіювати, нажавши на цю іконку, та вставляємо текст у новий документ. Після цього нам потрібно для нашого штучного інтелекту зберегти цю базу даних саме в PDF. Для цього виконуємо дуже просту дію: файл, скачати, скачати PDF. Ось, та ми отримуємо наш документ. Це все, по суті, наша база даних створена, з якою ми можемо тепер працювати і переходити до наступного кроку, а саме створити нашого штучного помічника. Для цього нам необхідно вибрати, з яким саме штучним інтелектом ми будемо працювати. У нас є насправді на сьогоднішній день два вибори. Це перший це ChatGPTs або Claude Project. Скажу зразу наперед, що Claude працює набагато краще саме в контексті того, що роботи з базою даних. І в нього є набагато більше інформації і можливостей для того, щоб ви могли отримувати прям релевантні для вас запити. Але Claude, як і ChatGPTs, він буде платний, тобто вам потрібно буде зробити підписку. Тож давайте розглянемо приклад на роботи з Claude. Що нам далі необхідно зробити? Ми заходимо в наш Claude, і з платній версії в нас є Projects. Тепер нам потрібно створити новий проект. Назвемо наш проект як все. Тут ви можете вибрати, в мене є наша компанія або приватний доступ. Я виберу приватний доступ. Що таке компанія? Це наші люди в компанії мають доступ сюди, і ми можемо працювати з одною базою даних всі, хто має доступ до корпоративного Claude. Ми використовуємо приват для того, щоб показати вам на прикладі, як це працює. Далі нажимаємо "Створити Project", створити проект. І тут нам потрібно завантажити нашу базу даних для того, щоб Claude міг саме по ній працювати з нами. Для цього ми беремо наш файл Та перетягуємо його ось сюди. Як ви бачите, це всього-навсього 4% від всієї бази даних. Тобто сюди можна завантажити реально дуже багато всього. І саме з цими даними ви потім зможете працювати в майбутньому, тобто задавати питання, і штучний інтелект на основі саме цих даних буде давати вам відповіді. Тепер наступний крок. Нам потрібно створити промпт. Що таке промпт? Це, по суті, завдання для нашого штучного інтелекту, щоб він відповідав для вас правильно, так, як вам це необхідно. Тож давайте перейдемо в вкладку Setup Project, Set Project, і тут нам потрібно писати, що штучному інтелекту потрібно для вас саме виконувати, тобто яке для нього завдання, що ми хочемо з нашою базою даних зробити. Тепер трошки лайфхаків, як писати правильно промпт. Claude, так і ChatGPT дуже круто працює з англійською мовою. Але так як якщо у вас немає, наприклад, англійської мови, ви не володієте англійською мовою, я раджу вам використовувати перекладач DeepL, де ви зможете написати текст українською мовою. І ми переходимо в DeepL і пишемо наш промпт. І тепер тут ми можемо вказати, на яких мовах ми хочемо з ним спілкуватися. Тобто, неважливо, на якій мові наша база даних, але важливо, наприклад, ми хочемо саме з Claude, з нашим ботом спілкуватися тільки, наприклад, українською мовою. Ми можемо це вказати тут. Це все. Тепер ми можемо вибрати мову. Як я казав раніше, ця мова має бути англійська, він більш краще і лояльніше розуміє, про що йде мова. Все, наш промпт готовий. Ми, по суті, написали промпт для того, щоб наш AI-помічник міг правильно нас розуміти і правильно нам відповідати, саме на основі нашої бази даних. Але є ще один самий крутий лайфхак. Якщо ви не боїтеся потратити трошки більше грошей, ви можете купити в Acronis спеціальна є така функція, як генерація промпта. Я зараз вам більш детальніше її покажу. Ось, і тут саме буде відбуватися, тому що ми зможемо взяти наш промпт, який ми згенерували, та задати саме ще краще для чата GPT чи для Claude більш детальнішу інструкцію, що саме нам необхідно зробити. Для цього ми копіюємо наші дані, які ми написали, наприклад, беремо англійську версію, відкриваємо Acronis, саме консоль, та додаємо наш промпт, який ми написали. Видаляємо, що це DeepL. Ось. І нажимаємо Generate.
Як ви бачите, штучний інтелект сам для себе пише промпт. Це мега круто, тому що нам тоді не потрібно буде придумувати більш щось детальніше. Ось. Тепер, що нам необхідно зробити? Як ви бачите, він пише, що, будь ласка, пиши нам українською мовою, відповідай нам українською мовою. Тепер ми беремо, копіюємо наш промпт та вставляємо в наше поле, а саме Set Project Instruction. І останній етап – це збереження. Дуже просто зберігаємо нашу інструкцію для Claude, і все, наш штучний інтелект готовий. Тепер давайте задамо йому декілька запитань, щоб зрозуміти, чи насправді він працює. Що нам необхідно зробити? Давайте напишемо розкажи, що ти знаєш. Вау! Як ви бачите, вся основна відповідь основана саме на нашій базі даних. Тобто, уявіть, ви можете брати будь-яке відео, навіть хай це відео буде на 2-3 години лекцій, завантажувати його в наш штучний інтелект і отримувати відповіді саме на основі нашої бази даних. Як ви бачите, він дуже круто відповідає те, що він вміє робити. Тепер давайте напишемо «Допоможи мені вийти з операційки. Які кроки потрібно виконати?» Супер. Кроки. Продажі. Маркетинг. Важливо пам'ятати. Вау, мега круто. Я думаю, що це змінить взагалі весь підхід до сприйняття інформації, тому що тут ви можете задавати напряму питання, по суті, цій людині, яка робила цей спіч. Ось, і отримувати на основі цього спіча відповіді. Давайте розглянемо ту саму роботу, тільки для тих, хто використовує ChatGPT. Давайте відкриємо наш ChatGPT. І тут історія дуже проста. Нам потрібно перейти, якщо в кого платна версія, нам потрібно перейти в Explore ChatGPTs.
Ось тут, можливо, тут ще ніколи не були, але тут є достатньо багато різних так само створених компонентів, створених помічників, які ви можете використовувати. Просто можете подивитися, що вас саме цікавить. От якийсь lifestyle є в нас, programming і так далі. Але ми зараз маємо створити саме наш штучний інтелект. Тому переходимо на кнопку Create, і тут нам необхідно написати, що саме ми робимо. Вставляємо назву. Помічник по роботі. Давайте напишемо AI-помічник, тому 50 тільки символів можна писати. Помічник по роботі. Давайте для виходу з операційки. Тут та сама історія, нам потрібно вставити сюди інструкцію, тому ми переходимо знову в Acronis або в наш. Давайте використаємо ось, наприклад, цей промпт. Виберемо англійську версію та скопіюємо її та вставимо у нашу інструкцію. Тепер саме тут така сама функція, а саме додати наш файл з базою даних. І саме нижче ви можете зробити ще таку класну функцію, як Web Search. Тобто воно ще може шукати десь в інтернеті якусь інформацію для вас, крім того, що ви будете використовувати базу даних. Це така різниця між чатом GPTs і Claude Project. Ось, ну і все. Тепер нам треба створити нашого помічника, нажавши кнопочку Create. І тут ви можете, наприклад, поділитися тільки для вас, використовуючи Полінку, або можете додати в GPT Store. Тоді будуть багато людей використовувати. Виберу для мене, тому що це пробна тестова версія, так? Саме для того, щоб показати, як це все насправді працює. Ось. Все, наш лінк готовий. Можемо перейти і спробувати, як воно насправді працює. Давайте скопіюємо запит. Розкажи, що ти знаєш, і запитаємо в нього, що він знає. Достатньо непогано, достатньо класно пише. Як ви пам'ятаєте, ми саме використовували не промпт, згенерований для промпт, ну, тобто не штучний інтелект, який генерував промпт, а наш текст, який ми самі написали. Достатньо непогано. Можна сказати, що наш промпт, який ми писали самі, можливо, кращий. Так, і задамо, наприклад, наступне питання, яке ми задавали для нашого Claude. Допоможи мені вийти з операційки. Давайте ми його теж напишемо сюди. Які кроки потрібно виконати? І подивимося різницю.
Проведіть аудит часу та енергії. Що воно у нас там писало? Адміністративна підтримка. Оперативна підтримка. Ну, в принципі, то саме. Replace later. Окей. Круто. Використовуйте прогрес. Так. Супер. Ось вам реально крутий приклад того, як можна, використовуючи будь-яке відео, будь-які лекції, персонально отримувати відповіді, що конкретно вам потрібно робити. І більше я вам того скажу, що на ChatGPT ви можете зайти з ваш промпт за допомогою мобільного додатку ChatGPT, знайти ваш Chat GPTs, от саме цей, який ви створили, і можете спілкуватися голосом. І це мега круто для того, щоб вирішити питання і зекономити ваш час. Це все. Дуже вам дякую. Якщо вам потрібна будь-яка допомога з побудуванням ваших штучних інтелектів, оптимізації бізнес-процесів, або, наприклад, SEO-просування чи checking ваших вебсайтів, будь ласка, ви можете звертатися до мене, буду радий вам всім допомогти. Всім дуже дякую, будемо на зв'язку.